Друзі, доброго дня! Сьогодні 6 жовтня, четвер, Київщина. Ну ось нарізав виноградик такий на базар. Зараз поїду з виноградом з цим, з красавцем. Ну і хочу це відео зняти, які в мене є на ділянці такі великоплодні, крупноплодні сорти винограду. Ну, я ці ягодки давно вже примітив. І просто чекав, щоб вони, ну, всі поспіли, якби, і зрізав їх. Ну, тут у мене три сорти таких крупноплодних. Це виходить у мене от такий от монарх. Ну, тут я бачу саму крупну ягоду. Це вона, мабуть. Я зараз обріжу і попробуємо її зважити. Ось, це буде монарх. Так. Оце королева Марго. Оце такі грони. Вона погано опилилася в цьому році, але із-за такого розміру ягоди мене це все влаштовує, таке опилення. Ну тут я оце найбільша ягода, я цю ще зараз зріжу. О, це такі ягоди. Сливи, можна так сказати. Ну, а це Віктор, або ж Віктор. Ну тут, мабуть, оця середня сама більша. Найбільша. О, Віктор. Так. Ну і зараз давайте попробуємо їх зважити. Цікаво, скільки ж вони важать, оці сливи. Так, ну першу важимо монарх. Ложимо монарх, монарх. 23 грами, 23.
22.
Ну, 22. Так. Зараз по нулям. Так, тепер королева Марго. 27. 27. Так вони наче візуально однакові, але а ну цю ще раз. 23. 23. Королева Марго 27. Ну і Віктор. Віктор 28. Тобто Віктор чи Віктор сама більша ягода, сама тяжча. Ну ось такий коротенький огляд. Тобто Вирощуйте виноград, це дуже корисно і будете мати такий результат. Тут ніяких там добавок, ніяких стимуляторів, абсолютно нічого. Само по собі виросло при правильному догляді. І такі ягодки. Все, дякую за увагу. Всім міцного здоров'я, удачі. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всього доброго.